Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю Лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
До слова запрошуємо сільського голову Стефанківської територіальної громади Ігоря Чикаленка.
Шановні земляки, так вже склалось, що впродовж останніх півроку ми збираємось не на свята, а на проводи. Скорботні події збирають нас всіх разом. І цього разу теж ми зібралися, щоб провести Анатолія Жупанаса в останню путь. Найщиріші співчуття рідним від всієї громади. Вічна пам'ять герою. І спасибі велике воїнам, які надали таку можливість нам провести нашого земляка. Ви ще раз довели, що не там десь хтось, а наші своїх не залишають. І зараз звільняється українська земля. Це ще раз вселяє надію в те, та взагалі-то ми з самого початку вірили, що настануть часи, коли нас будуть збирати не лише сумні отакі події, і об'єднувати нас буде не лише горе, а настане час, коли нас всіх разом об'єднає спільна перемога. Так воно буде. Відновлять роботу школи, дитячі садочки. Ми зберемось і відсвяткуємо перемогу. І завжди будемо пам'ятати героїв. Вічна пам'ять. Слава Україні!
До слова запрошуємо представника Збройних сил України Олександра Святченка.
Шановні присутні, сьогодні ми вшановуємо пам'ять та проводжаємо останній шлях справжнього героя, батька, чоловіка, товариша, котрий бачив на власні очі, що таке війна, котрий перебував в тій реальності, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати свою рідну землю, рідну країну. Але одного дня його серце зупинилося. Жупанас Анатолій – неоціненна втрата для всіх нас, для всієї України та для односельчан.
Особисто від себе та від Збройних сил України хочу висловити щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Побажати всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
Слово має однокласниця Кучинська Алла.
Шановна громада, ми сьогодні проважаємо в останню путь нашого однокласника, нашого Толю, нашого Толічку. Він був дуже-дуже чуйна людина. Ми з ними, з ним, з нашими однокласниками завжди зустрічалися. Ми проводили різні зібрання, де він завжди був щасливою, дуже усміхненою людиною. Ми завжди пишалися, що в нас є такий однокласник, який не відмовляється і по хорошому поводу зібратися, і допомогти. Він завжди говорив, що я допоможу кому чим зможу і як зможу. Він був гарний батько, він був чуйна людина, він був дуже гарний однокласник для нас, для всіх. Ми пишаємося, пишаємося, ще раз говорю, що ми пишаємося, що він був нашим однокласником. двадцять п'ятого лютого, коли в сільську раду прийшли дуже багато людей, записувалися в добровольче формування, Толя був один із перших хлопців, які теж прийшли і теж хотіли захищати наше село, нашу громаду. двадцять сьомого лютого Толя вже сидів в автобусі, який їхав до військкомату, який їхав разом з хлопцями захищати не тільки нашу громаду, а нашу батьківщину, нашу Україну. Толя народжений, народжений для того, щоб жити. І всі ми народжені для того, щоб жити. Але такі хлопці, як Толя, такі чоловіки, такі батьки захищають нашу державу, нашу Україну для того, щоб ми жили, для того, щоб ми працювали, щоб ми народжували дітей, щоб ми виховували внуків, щоб продовжувалося наше життя в нашій вільній, незалежній, суверенній Україні. Ми дякуємо, дякуємо всім воїнам, які є в нашій Україні, які допомагають нам захищати нас. Ми захищаємо і допомагаємо тут, на місцях. Воїни захищають нас у гарячих точках нашої України. Велике, велика подяка нашим воїнам, велика подяка нашому однокласнику і нашому однолітку Жупенасу Анатолію Олександровичу. Велика подяка нашому Толі, нашому Толічку. Вічна пам'ять, вічна слава, вічна слава героям, вічна пам'ять нашим захисникам. Дякуємо тобі, Толя, дякуємо.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине У потисині, плине кача у потисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.